Старий лікар іде на пенсію, ну і молодому свій кабінет передав, всі діла, говорить, пацієнтів приймай, говорить, працюй, все. Ну і тут перший день молодий вийшов на роботу, перший пацієнт заходить. Каже: "У мене така проблемка, оце дрочу правою рукою, стоїть хер вліво". Тут Бог його зна, що робить. Ну, Бог, ну каже, я не знаю. Ну, пішов. Наступна заходить, каже: "Оце ви знаєте, мені 20 років, а цицьки вже на пузі висять. Що робить?" Та Бог, я говорю, не вчили ми такого, я не знаю. Ще один заходить, каже: "Ти знаєш, що це така проблема, голова болить, а коли голова болить, то й жопа болить. Що делать?" Та ну я не в курсі. Ну він набирає старого врача, каже: "Вийдіть на смену, бо тут такі пацієнти пішли, я не знаю". Та, говорить, не проблема, сідай рядом, зараз, хай заходять. Перший заходить, оце дрочу вправо, каже, хуй вліво стоїть, що робить? Та ну дрочи вліво, хер вправо буде стоять, іди отсюда, <laughs> поняв? Следующа заходить, та я оце ж, каже, молода, ще 20 год. Я говорю, цицьки вже на пузі. Я говорю, так стань раком, каже, вони будуть до пола, іди отсюда, <laughs> поняв? Следующий заходить, у мене це як голова болить, так і жопа болить. Ти так бере <laughs> таблетку аналгіна, поламав, каже: "Оце для жопи, а оце для голови. Тільки смотри, не перепутай". <laughs>